Друзі, вітаю на каналі. Давненько я не виходив на зв'язок. Не знаю, як у вас, але мені чомусь катастрофічно останнім часом не вистачає часу. Прямо він біжить, як пісок крізь пальці. Хотів показати вам свою нову саморобку. <clears throat> Виїхав от сьогодні на малюку. І позаду мене вона вже чіплена. Зараз вам покажу, що це є. А це оприскувач, який я нещодавно виготовив. Набридло мені все ж таки бігати з оприскувачем цим, що на спині носити. Хоч він і електричний, не треба рукою качати, але все ж таки ноги страждають. Тому зробив я отаку приблуду, не знаю, може комусь буде цікаво, покажу вам. В принципі, на ютубі вже багато таких є відео з саморобними оприскувачами. От буде і моє. Можливо, хтось почерпне звідси щось собі корисне. Не знімав я відео, як я це все зварював, тому що це в більшості випадків відбувалося вночі. Знову ж таки, через брак часу. Робив я в більшості вечором вночі, в майстерні освітлення досить погане, щоб на камері все було якісно. До речі, теж перепрошую за звуки природи. Це все сусідські кури, вони завжди мені не дають щось познімати. Отож, в майстерні не було світла доброго, і тому покажу я вам вже результат. Ну як, ще не повністю готовий, залишилось все це покрасити і одягнути шланг. Такий маємо шланг. Здається, якщо я не помиляюся, він посилений. Я замовляв форсунки, мотори, фільтри, все в одного продавця на промі, здається, комплектом. Багато, в принципі, таких оголошень. Тому бак хотів поставити на 100 літрів, але не було, на жаль, на 100, прийшлось купувати на 125, він, по ідеї, просто трішки ширший. Ну, з мінусів, я думаю, що просто як мало рідини буде. Рідина буде по всій площині розподілена і не зможе я всю витягнути з бочки. Але це вже на практиці подивимось.
Має бочка отакий один вихід. Не знаю, чи він мені пригодиться. Я там зробив забір води свої врізки. Зараз знімлю бочку, вам покажу. Закріпив, довго не думав чим. Було в мене два поліклинових ремня з автомобіля старих. Розрізав, зробив отакі, щоб натягнути його можна було. Тут просто закріпив до корпусу. От, давайте розкладемо штангу. А, до речі, штанга два крила я зробив от такого типу. Тут зробив фіксатор. Однією рукою не сильно зручно. От, фіксується штанга. І ще одне доповнення. Таким чином розкладається. Отак одне крило і інше аналогічно. Розкладаємо і це. От. Все фіксується. От. Загальний захват оприскувача 5 метрів. Сама штанга 4,5, але форсунка по 25 см буде ще перекривати. То загалом буде 5 метрів. Такий вигляд. По висоті можна регулювати, як бачите. Насверлив я цілий ряд отворів, можна вище, нижче. Єдиний нюанс, не знаю, як буде з цими форсунками, тому що вони дуже близько до рами. І здається мені, що вони будуть більше бризкати на раму, ніж на те, що я збираюся прискувати. От. Ну, виглядає ніби непогано. Залишилось тільки його покрасити, щоб мало більш-менш ще приємніший вигляд. <clears throat> Такі справи. От ще з цього ракурсу покажу. Так, зараз я зніму бак, покажу, як я організував. В принципі, не знаю, можливо, так буде видно. Ні, зайду з того боку. От. Ось, як бачите, тут в мене окремий вихід на одну і на другу, на другий мотор. Два фільтра окремо і два двигуна електричних. Здається, 6 літрів за хвилину. От, залишилось це все з'єднати в єдине. Потім маю я ще До речі, видно от врізку. Вона ще сама гайка має десь міліметрів 5, може чуть більше виступає. І це також повпливає на те, що більше води, точніше, залишиться, яка не піде в систему. Але я думаю, я зробив їх з того краю від трактора. Я центральним винтом підкручу, так, щоб бочка похилилася так, і більше туди рідина буде тікати. Цим, думаю, нівелюється цю відстань гайки. Також є ще тут. Так. Є отакі крани. Ось ще вітер. Так, набір ще один до форсунок. Це дрібніший діаметр, якщо я не помиляюся. Є крани, щоб перекривати секції. Я планую давати два на одне крило і на інше. І один буде ще вихід в мене на змішування. Вже коли організую, покрашу, то зазніму окреме відео, покажу, що до чого. Так, тройнички. В принципі, тут нічого цікавого. І регулятор обертів двигуна. Такі справи. Надіюсь, буде працювати добре. До речі, знімаю я на фоні того ріпаку, що я приорював. Як бачите, матінка природа мені досить допомогла в цьому плані. Те, що залишилося, змерзло. І сусідські кури також мені допомогли. Все, що було зелене, вони весною, коли були ті морози, все поз'їдали. Де-не-де ще є, правда, пускає, бачу. Але я думаю, пройду культиватором та й все це витягнеться. Там от в кінці кури туди не дійшли, то там більш зелено. Отож, друзі, на цьому моменті буду завершувати відео. Решту робіт, які залишились, вже покажу у наступному. Надіюсь, трішки потепліє, тому що вже якби прийшла тепла весна рання, і тут знову похолодало. Але це таке, трішки роботи ще залишилося по оприскувачу. В більшості вона така дрібна, яку не видно, але часу вона трішки займе. Тому будуть якісь поради, пишіть в коментарях. Дуже буду вдячний за вашу допомогу. На цьому моменті я бажаю вам, як завжди, мирного неба над головою і щоб завжди все вдавалося, що запланували. До нових зустрічей, друзі. Побачимося.